Ох, клас.
Да, прикольно.
Молодець. Старт по готовності. Дивимося на схему, згадуємо, пам'ятаємо, вперед. Час пішов. Так, Юля стартувала, Артем Ковальов, Олексій Константинов, Анна Степанова, Наташа Медведєва. Готуємося потрошку, розминаємося. Артем і Олексій вже бажано, щоб були тут. Молодець, готуй.
Может, ты не снимем? Или ты?
Так, добре. Зайчика вже.
Я не сниму.
Зелений. Ліво. Спускаємося на один.
Как-то такое продажу джимхану
Говоримо, що тепер синій, червоний.
Овал, овал, прошу тебя, овал, ну ты красиво со шлемом.
Не забуваємо, що це овали, а не просто змійка.
Просто без шлема я не видел.
Перша. Переходимо на вісімку.
Ну, такие маленькие.
Синій, червоний. Добре, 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 все добре. Диявольські рожки нам показують, що я правильно їхав. Погляд, подивіться, який гарний погляд у дівчини. Дуже гарно дивиться. І тепер простріл через жовті ворота на вертикальну вісімку.
Ну, грубо говоря, да.
Перша вісімка. Переходить у горизонтальну, акуратно через ворота жовті пролітаємо. Знов через ворота на синій конус і простріл на фінальну частину схеми. Змійка, два гачки конус. Раз. Ліво, право, ліво, право.
А, чуешь вообще?
Пливемо як на хвилях.
А нахуя ты шлем сюда взял?
Ширше тут можна брати, гарно відкритися.
<laughs>
Головне зайти вузько на синій конус, щоб потім можна було об'їхати червоний. Дзеркальна схемка червоно-синій. Непогано, непогано час. Гарний проїзд. І фініш, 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 фініш. Молодець! Без штрафів. 2 хвилини 00 секунд, 731 тисячна. 2.